Дивитесь новина інтернет, дивитесь новини TVShep. Підсумки дня. Мене звати Ілля Шепель. Починаємо. Німецький суд, німецький суд уперше дозволив екстрадицію українця, який відмовився від служби у Зе Се У. Про це пише Суспільне. Федеральне посиланням на Ем Де Р, на Ен Ді Р. Ен Ді Ар. Федеральний, Федеральний Верховний суд Німеччини вперше схвалив екстрадицію громадянина України, який намагався уникнути уникнути її, у зв'язку відмову служити у Зе Се У особистим переконанням. Переконаннями. Про це повідомляє Ен Ді Ар. Зазначається, що українці, українські правоохоронці звернулися із запитом про екстрадицію чоловіка, який виїхав до Німеччини в Україні. В Україні чоловіка звинувачують в погрозах та фізичному нападі на поліцейського під час взяття аналізу крові в лікарні. В рамках процедури екстрадиції німецька поліція затримала українця. Тоді чоловіки, чоловік відпустив проти повер... виступив проти повернення в Україну, стверджуючи, що в разі екстрадиції його можуть призвати на військову службу.
Він стверджував, що відмовився від військової служби з міркувань совісті, бо не хоче вбивати людей, але коли почалося повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну, йому відмовили в цьому праві. Вищий земельний суд Дрездена звернувся до Федерального Верховного суду Німеччини з проханням роз'яснити, чи можна в такому разі задовольнити екстрадиційний запит, і останній відповів ствердно. У Верховному суді обґрунтували, обґрунтували свою позицію тим, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є перешкодою, не є перешкодою для екстрадиції, якщо держава зазнала нападу порушення міжнародного права. І тому відповідна особа повинна, повинна очікувати, що її призовуть на службу. Окрім того, йдеться о рішенні Верховного суду Р Ф Н. Право на відмову від військової служби з міркувань совісті не є необмеженим. Конституція Німеччини та Європейська конвенція з прав людини не перешкоджають екстрадиції. Що, від, що відомо про Україну, про ймовірність екстрадиції ухилянтів з країн Європи. Європи. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року народний депутат Давид Арахамія заявив, що Україна працює над тим, щоб екстрадувати додому військовозобов'язаних, які незаконно покинули Україну. Представник Верховної Ради України Федір Федір Веніславський, Веніславський своєю чергою заявив, що екстрадиція чоловіків, які виїхали з України з закупленими довідками військово-лікарської комісії, є юридично можливою. четвертого вересня Польща екстрадувала до Києва громадяна, громадян України, які переправляли, переправляли до Європи нелегальних біженців. сьомого вересня стало відомо, що влада Австрії не, не видаватиме Україні чоловіків призовного віку, які виїхали в країну після початку повномасштабного вторгнення Росії. тринадцятого січня Угорщина та Німеччина також вирішили не видавати Україні біженців, які ухиляються від служби в армії. Йдеться в повідомленні. Йдеться в повідомленні.
Сибіга прибі, е, прибув до Парижу для участі в розширеному засіданні очільників Ем Зе Ес низки країн і низки країн. Пише Суспільне. Міністр, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у середу дванадцятого лютого прибув із, із виїздом до французької столиці Парижу. Він, він візьме участь у розширеному засіданні глав Ем Зе Ес низки європейських країн. Про це, про це очільник українського зовнішнього, українського зовнішньополітичного відомства повідомив у соцмережі X, раніше Twitter. Прибув до, Пари, до Парижа на важливі переговори з моїм французьким другом, міністром Європи та закордонних справ Франції Жаном Ноелем Баро, а також колеги з Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії та Великобританії, Є С, йдеться в дописі, йдеться в дописі міністра. Йдеться в дописі міністра. За його словами, під час сторони обговорюють посилення підтримки Києва, а також стратегічні кроки для забезпечення надійної довгострокової безпеки, довгострокової безпеки України і Європи і стримування Росії. Наприкінці січня джерело Суспільного в дипломатичних колах анонсувало цей візит до візит, візит Сибіги до Франції. США обміняли Марка Фогеля на криптошахрая Олександра Вінника. Вінніка. Про це пишуть ЗМІ. США звільнили росіянина Олександра Вінника, підозрюваного, підозрюваного, вибачте, підозрюваного кіберзлочинності в рамках обміну з Росією, яка звільнила американця Марка Фогеля. Про це пише Reuters. Олександр Вінник, Вінник керував криптовалютою, е, криптовалютною біржею бі ті ес, бі ті сі, а бі ті сі з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі сімнадцятий рік. У дві тисячі сімнадцятому році його заарештували в Греції на вимогу США. Сполучені Штати Америки звинуватили його у відмиванні чотирьох мільярдів доларів через криптовалюту біткоін. Також у шахрайстві Вінника звинуватила Франція, Нова Зеландія та Росія. Росія намагалася екстрадувати його, та інші країни теж подавали запити на екстрадицію у дві тисячі вісімнадцятому році. Олександра Вінника вивезли до Франції. У серпні дві тисячі двадцять другого року Вінника екстрадували до США. Там йому висунули звинувачення за двадцять першим пунктом шахрайстві та відмиванні коштів. Сума транзакції на біржі перевищила дев'ять мільярдів доларів, доларів США, повідомляють Мін'юст США. У дві тисячі двадцять четвертому році Олександр Винник визнав себе винним за деякими пунктами звинувачення. Що відомо про американця Мар-, Марка Фогеля. одинадцятого лютого посланник президента США, США Світом, Світом Вок, Світом Вітков, Світе, Стівен Віт, Віт, Вітков від, відвідав Москву, аби забрати американського вчителя Марка Фогеля, якого в Росії засудили за зберігання наркотиків. Вітков за вказівкою президента США вивіз Фогеля з Росії на своєму літаку в рам-, в рамках обміну. Марка Фогеля затримали у серпні дві тисячі двадцять першого року в московському аеропорту, якого у багажі виявили невелику кількість марихуани, яку йому виписав у США лікар для полегшення хронічного болю. У дві тисячі двадцять другому році його засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року офіційно визнав Фогеля несправедливо ув'язненим. На цьому у мене все. Далі побачимо зі мною у блозі огляд серіалу на YouTube каналі Українець та на інтернет-телеканалі TVShep. А завтра побачимось у підсумках дня о двадцятій нуль нуль. До зустрічі!
Підписуйтесь на інтернет канал у WhatsApp.